Я поїхала в Радянський Союз, і я вже виїхала 24 серпня з України. Було вже таке прохання підготовитися кожній країні, прийняти різні міри для підготовки у випадку війни. Якщо зараз буде збірна України грати проти збірної Бельгії, то за кого ти будеш? Може, після того ми будемо трохи знати більше. У мене батьки українці, вони покинули Україну ще під час Другої світової війни. Вони їх взяли німці на роботу в Німеччину. І таких, як вони, було багато. І після війни вони ще перебували 2 роки в Німеччині в DP Camps. Мій тато і мама, вони не зналися, вони, в принципі, познайомилися вже в Бельгії. І таких, як вони, я вже казала, було багато, їх жило, ну, я не можу там сказати якусь цифру, але було так, що в 47-му році в Бельгії, щоб доповнити робочі сили в шахтах, запрошували українців в Бельгію, ну, не тільки українців, запрошували в Бельгію на роботу в шахті. І після 2 років праці вони отримували тоді вже постійне право на місце проживання в Бельгії. І так вони попали в Бельгію, вони тут познайомилися. Тут була досить велика українська громада, якраз в тих містах, де були шахти і де були також заводи. Вони тут жили в українській громаді. І ми також діти, тобто наші батьки нас виховували вдома, ми розмовляли українською. І ми ходили в українську школу, ми навчились читати, писати. І так воно, в принципі, завжди і було. Потім я вже почала вчитися, я переїхала в Антверпен, я тут вчилась. І вже в 91-му році якось я дуже хотіла також поїхати в Україну. В той час моя сестра ще була, їздила у Львів, і я так само дуже хотіла. І я тоді з організованою групою ми поїхали в Україну. В принципі, я поїхала в Радянський Союз 2, я думаю, серпня. І я вже виїхала 24 серпня з України. В 91-му році то так було для мене досить, спеціально, бо я їхала, в принципі, в одне, а виїхала вже з України. Та, і після, в принципі, я тоді також познайомилася з чоловіком, і з того часу я почала їздити щораз більше, я почала їздити до нього, і Також їздила і туди, тому що я і була з ним, але я і саму країну дуже, дуже люблю, мені дуже подобалося там бути. І так ми їздимо до сих пір, майже до сих пір. Останні 2 роки то трохи корона нам не дала їздити в Україну, а зараз війна.
Ви вважаєте себе більше українкою чи бельгійкою?
Дуже таке цікаве питання, і завжди мусиш думати, коли на це питання відповісти. В принципі, я тут виросла, і я живу зовсім по бельгійському, тобто для багатьох я є бельгійка, але щось в мене в глибині мені не дає це почуття бути бельгійцем. І я пам'ятаю, коли я раз по роботі їздила у відрядження в Україну з бельгійцями, то для них я була бельгійка, але після 2 тижнів зі мною в Україні вони просто відчули, що це так не є. І ще вони мене запитали в один момент, якщо зараз буде збірна України грати проти збірної Бельгії, то за кого ти будеш, ну, кого будеш підтримувати? Я зразу сказала Україну. Я не думаю, що може все там міркується по футболу, але я думаю, що глибоко в душі я є українка. Так. Хоч виросла, народилася в Бельгії, виросла тут, але так.
Що для вас є Пласт?
Отже, я в дитинстві сама в пласті не виростала. Я вже пізніше познайомилася з пластом. І відколи Юліанові було 5-6 років, ми їздили в Німеччину, бо в Бельгії пласту не було в той час. Ми їздили в Німеччину на табори. Перший також іще як пташатко, потім вже як новак, потім вже як юнак, потім і Нестор, і Марта, в принципі. Пласт допомагає людині стати добрим українцем і любити свою країну, і мати і знати історію України і культуру України. І пласт тебе також щось навчить про природу. Тобто це робить тебе сильною людиною. Я сама таке підтримую, я сама дуже це хотіла для своїх дітей. І відколи діти почали їхати на табори, я завжди також допомагала там, де могла. Ну, це просто в мене так є. Коли є якась громада, якась організація, і вона потребує допомогу, тим більше мої діти є в тій організації, я завжди рада допомогти. І я завжди, в принципі, працювала як пласт-прият, тобто не як пластунка сама, до 17-го року. І тоді я також написала заяву, я і мій чоловік, і ми ж ще в тому нашому віці, не як молодь 20 років чи 15 років, але ми в нашому віці також ще вступили в пласт.
І я думаю, це також було потрібно, бо в той момент в Бельгії ще пласту не було, тобто і ми не мали пластової групи. Зараз ми маємо цього літа п'ятий табір. Тобто, я думаю, ми зараз десь 5 років офіційно вже існуємо як пластова група. І для того, щоб та група була більша, добре функціонувала, ми також і вступили в Пласт, щоб бути частинкою того пласту. І далі допомагати і працювати в пласті там, де треба і де можливо. І я зараз бачу, що ми тут також ростемо. У нас дітей багато, діти дуже люблять приходити. І ми маємо дуже гарних виховників. Вони всі дуже багато свого вільного часу вкладають в це, бо це є все на добровільній основі. Це є час, який ти просто, ну, ти свій час віддаєш для того, щоб, ну, виховувати тих дітей. Очевидно, батьки виховують, але в пластовому дусі виховувати дітей, співати з ними пісні, молитися, вчити їх про природу, вчити історію, культуру України. Тобто, я думаю, що Пласт по собі це є дуже важлива організація також в Україні, яка дає дуже сильних людей, які в Україні потрібні. Objєkty. Та це є крамничка. Ми знаходимося в Антверпені. Я з крамничкою почала десь приблизно 3 роки тому. Я вже не знаю, як точно ми дійшли до того ім'я, до тої назви. Чи то, я знаю, що була Марта при тому присутня, я думаю, був також мій брат. Отже, кожен там щось додав, і ми зупинились над Objєkty. Тому що, ну, що ми тут маємо? Ми маємо різні об'єкти, інтер'єрні в основному, з України. Тобто з того і пішло Objects and Design from Ukraine. Це просто було слово, яке ми подумали, бельгійці легко запам'ятають. Воно має також українську вимову. І так ми зупинились над Objєkty, скажімо так. Це є крамничка, де ви можете купити керамічні вироби. Дуже багато виробів з дерева, зі скла, з вовни. І також трохи є в мене прикрас, гарні речі з України.
Як ви шукаєте людей, роботи яких ви продаєте в магазині?
В основному я знаходжу людей через Інстаграм. Взагалі перших я так і знайшла. Потім я з декотрими зв'язалась і поїхала в Київ і Львів. Зустрінулась також з людьми, домовилась, як ми будемо працювати.
Але тоді вже почалася корона, в мене іншого виходу не було, як просто все домовлятися по фотографіях. Перші замовлення я кожен раз робила невеличкі, щоб побачити, що точно я отримую, чи це є те, що я бачу на фотографії. Декотрі речі в мене просто йдуть по замовлення, тобто я вже співпрацюю, наприклад, з Гушка Wool досить давно вже, тобто третій рік, і їхні килими, доріжки, подушки тут дуже люблять. Але так, що я 2 чи 3 рази в рік їду в Україну і там різні нові речі знаходжу, то ні, такого немає. Ну, в принципі, головна причина – це є корона. Ну і кажу, після корони вже почалася війна, і так я і нікуди не їду. Ну, я думаю, що Інстаграм для того є також дуже добрий такий медіа, щоб це робити.
Бачите ви попит на українські товари в Бельгії?
Так, я бачу попит на українські товари. Я кажу, в основному це килими, подушки, і кераміка дуже добре йде, і вироби з дерева також дуже добре йдуть. Це в мене основне, що конкретно, бельгійці приходять і вибирають. Також знають вже крамничку, мають кудись там, чи на весілля, чи комусь на подарунок на день народження, то приходять конкретно сюди і вибирають, або вже знають, що хочуть, бо подивилися у веб-шоп, прийшли тут, купили. Тобто так, я думаю, людям подобається, але треба мати ще більше.
Як думаєте, одяг українських дизайнерів тут зайде людям чи ні?
От з одягом я спочатку, перед тим, що я почала з крамничкою, також думала про одяг. Але мені це важко сказати. Я також не почала з одягом, тому що там проблема також, треба більше розмірів брати, треба просто знати також. Ну, тобто це важче з цим працювати, чи воно би пішло, чи не пішло. Це я зараз не знаю, але так як я планую у вересні, в жовтні, але скоріше всього вже в вересні, в Брюсселі pop-up weekend, де я хочу притягнути не лише інтер'єрні Objєkty, але і одяг. Може, після того ми будемо трохи знати більше. Тобто зараз я над тим працюю, що я контактую різних виробників в Україні і питаюся, чи вони зацікавлені, хочуть, може, приїхати на вікенд і хочуть представити свої вироби на тому pop-up. Тобто це має бути як ярмарок, де просто будуть різні бренди мати своє мале приміщення і можуть презентувати свої вироби.
Чи є у вас мрія? Якщо так, то яка вона?
Є різні мрії, є різні бажання. Зараз моє найбільше бажання є, щоб зупинилася в Україні війна.
Щоб Україна виграла, перемогла. Ось. І після того могла себе відбудовувати і розвивати свій експорт, щоб я могла і тут також далі поширювати знання про українських брендів. Мені це є, ну, дійсно важливо, тому що коли я почала крамничку, там основна причина була властиво, що, дивіться, Україна попадає в новини завжди, коли в Україні є якісь проблеми. Ми мали Чорнобиль, ми мали Майдан, ми мали Небесну Сотню, це постійно є в новинах. Але Україна має більше, ніж проблеми.
Чи був у вас момент в житті, коли ви відчули, що ви досягли чого прагнули? От момент, коли от я це зробила?
Я можу просто сказати, я думаю, що з відкриттям крамнички я того осягла.
Окей.
І, ну, це мене, в принципі, робить дуже, ну, там, щасливою, може, це велике слово, але, ну, я дуже рада, що воно мені вдалося. Очевидно, я хочу ще далі, хочу вперед, і дечого в мене ще не так, як воно має бути. Але так, це був такий дійсно момент, де я була дуже так задоволена, що ось це я зробила. Ну, я знаю, що я прокинулась, всі мали той момент, той ранок, я думаю, для багатьох був такий самий. Це було просто як бомблять. Я знаю, що я швидше знала, ніж чоловік, бо я зразу це йому сказала, він також, ну, він підскочив, зразу почав новини читати. Це було таке, як, що взагалі діється? Ну, і знали ми, що це буде, і не знали ми, і не могли собі уявити, і тут воно дійсно стається, і ти просто думаєш. Я навіть перші дні так деколи рано прокидалася і думала, це, напевно, сон. Ні, то не сон. Бо просто не могла вірити, що дійсно таке відбувається, що можна так захотіти нищити народ. Це є просто, та, ну воно до сліз було, і воно зразу за собою так дало таку хвилю. Постійно є робота, ти постійно щось робиш, що пов'язано з війною. Навіть як ти нічого не робиш, ти читаєш новини про війну. Ти переписуєшся з кимось з України. Постійно питаєш, як там. Я переписуюся з різними виробниками ну, різних цих виробів. То з родиною переписуєшся, то переписуєшся тут з людьми, які тут зайняті з різними допомогами, або переписуєшся з біженцями.
Ти постійно є в русі, постійно щось робиш, але зараз ми вже так далеко в тій війні, що такого, як може таке взагалі бути, і такого вже зараз нема, бо воно конкретно є.
Які ваші були перші дії, як дізналась про війну?
Дуже скоро почали також уже дзвінки місцевої преси. Тобто то телебачення, вони навіть не подзвонили, не запитали, чи вони можуть приїхати, вони подзвонили, що вони вже в дорозі. Тобто вони були в нас в 9 рано. Я думаю, це досить швидко.
Угу.
То було телебачення, газета одна, газета друга. Ну, не тільки до нас, до всіх, до багатьох українців, тому що хотіли від різних мати думку, очевидно. Але до нас також звернулися, так що ті перші години, то, в принципі, було преса. Другий такий пункт був, що з координаційного центру Пласту, тобто це є координаційний центр є на Європу і вище, тобто і на світовому рівні Пласту, було вже таке прохання підготуватися кожній країні прийняти різні міри для підготовки у випадку війни. І я навіть скажу чисто відверто, що для мене це було як... У мене не було таке, як навіщо це треба робити, але таке як, ну, чи то дійсно так тут написано, що я читаю, що є таке прохання, бо ти думаєш, то сюрреалістичне, то не може таке бути. І, в принципі, в тому плані ми трохи були підготовлені, тому що ми вже до війни створили в Пласті комітет, який мав починати працювати у випадку війни. І в тому комітеті були, в принципі, троє людей, і я була як посередник зв'язок між комітетом. І ми, в принципі, мали з першого дня вже приблизно програму, що треба робити. Ми знали, що ми маємо допомагати біженцям, пластунам-біженцям і готувати допомогу в Україну. І це ми почали робити. І та перша група людей, вона вже була, той комітет був створений, тобто тих кілька, які були в тому комітеті, коли ми його створювали, напевно, думали, окей, ми це створимо, будемо ми цей комітет, але це ж не буде потрібно.
Угу.
То той комітет став потрібен, але ці люди вже були, тобто ці пластуни, вони вже були готові зразу з першого моменту починати працювати. І тому нам треба було тільки день. Ми створили fundraising, Help Your Way from BE. Демонстрація вже була замовлена, до речі, бо я вислала в місто Антверпен запит на дозвіл Вівторок чи в середу? Я не пам'ятаю, я би мала подивитися в моїх мейлах, чи то був вівторок чи середа, щоб зробити демонстрацію біля російського консульства в Антверпені. Просто як протест проти їхнього ставлення, їхніх думок, план і факт, що стоять на всіх наших кордонах своїм військом до війни.
Це ще до війни.
Тобто ми мали заплановано на п'ятницю, 25 число, ми мали заплановану демонстрацію. Я в середу або вівторок зробила запит. Я навіть думаю, в середу, тобто день до війни. Але це мав просто бути, ну, як протест. А вийшло, що це був, ну, протест проти російської агресії на українській території. Тобто, бо воно вже було тоді конкретно так.
Угу.
Але тобто в тих речах ми вже, тобто зразу ми почали діяти, шукати різні методи, як збирати гроші, звертатися до всіх фармацевтичних фірм в Бельгії. В тому плані комітет зразу почав працювати, комітет мав контакт з Брюсселем, з Promote Ukraine, там були перші засідання, хто що робить. Перша думка була, будемо всі разом працювати, але все так швидко розвивалося, що ти не можеш навіть на ту малу Бельгію всі організації працювати разом. Кожен почав просто по-своєму працювати. Це є також окей. І деколи там можна і про щось домовитися, ви робите більше то, або ви робите то, або ви маєте склад, чи ми не можемо наші речі до вас привезти. Тобто таке все було, але ми також між собою трохи роботу розділили. Я спочатку займалася з транспортом від складу в Україну. Тоді з часом для мене дійшло також питання біженці. Тоді я вже з транспортом почала менше займатися. Марта Мовчан, та й вона медик, вона займається закупами медицини, бо вона найкраще знає, що потрібно. І в неї Сінт-Августіни з лікарнею є ті зв'язки, контакти, тобто вона конкретно може там через них закуповувати, бо ти просто так не купиш декотрі сильніші ліки. Ти ж потребуєш різні ті, ну, дозволи на це.
Угу.
І, ну, і так кожен працює трохи по своїй ті. Купа людей, що суботи їде на склад сортувати. І так різні роботи. І тоді вже спочатку у нас ми дуже багато речей отримували, ми то все відправляли в Україну. У нас, ну, ми через фандрейзинг також назбирали досить багато грошей, могли багато закуповувати, але ж в один момент це також почалося падати, і тоді вже включилися ті плани, як, окей, як будемо збирати кошти. Якийсь вечір пробіг. Так? Тобто ти ж просто працюєш над тим, щоб знаходити методи, як збирати кошти, бо ті кошти будуть ще довго потрібні.
І останнє запитання. Чи є віра важливим компонентом для перемоги?
Ну, то, що перемога буде, то однозначно. Питання коли, але, ну, вірити в це треба, бо інакше, ну, треба мати цей позитив, і треба нам всім йти до того, і Україні треба до того йти. Бо просто це трапляється заради дуже багато жертв. Але я вірю, думаю, що і держава, і допомога, ну, звідси, і молитва, і тобто це все разом, що це все нам допоможе перемогти. Я не думаю, що там є одне лише один компонент, який буде, ну, вирішальний. Це має бути все разом. І люди, і ми всі також тут. Не лише ті, що на передовій. Я думаю, ну, навіть та демонстрація, так, ми її пробуємо її проводити в гарній атмосфері. Ми не кричимо і не вимагаємо різного всього від бельгійського уряду чи від Європи. Це на наших демонстраціях не є головне. Але ми там все-таки збираємося і ми себе показуємо. Ми себе показуємо зараз момент, де люди навколо починають забувати взагалі, що там є війна. Що там кожен день люди гинуть. І тому наші прапори, ми там маємо бути присутні щонеділі. І це такий маленький компонент, і це маємо робити ми. Тобто це не має лише робити ті хлопці на передовій, це маємо робити ми всюди. І мені дуже-дуже шкода, коли я бачу, чую, що декотрі люди байдужі. На загал байдужість це є на даний момент ворог України. Бо кожен українець має бути свідомим українцем і допомогти осягти ту перемогу. І ми це можемо робити всі. Якщо подивитися, скільки людей на початок війни закуповували то шоломи, то берці, спальні мішки. І це має робити кожен. Кожен з нас має дивитися, знайти собі щось, чим він може допомогти прагнути до тої перемоги.
Дякую.
Та нема за що.